Всім доброго ранку. Приїхав на цю водойму, де цього року був вже 3 рази. Надіюсь спіймати лина. Зараз кінець травня, а в червні він вже йде на нерест. Тому, так можна сказати, остання спроба його ще весною спіймати, а потім вже аж, напевно, в липні прийдеться ловити. В першу чергу берусь до прикормки. Ну, попередні рази себе дуже добре показало це арахіс коріандр на цій водоймі. REALFISH арахіс коріандр. Такі ємності від Брейна. Опариша маю. Так, іду замішати прикорм. В першу чергу. Так, половину пачки. Зазвичай мені вистачало. А решту можна закрити, щоб не висипалось. На наступний раз десь на якусь риболовлю буде. Прикормка готова, нехай постоїть. І тим часом розкладу вудочку. Маю сьогодні дві поплавочні. Ця від Brain, Apex Bolo 5-метрова. Поплавок тут з нижнім кріпленням у мене. Brain 1 плюс 3 грами. Наживка тільки опариш в мене є сьогодні. Черв'яків я не накопав. Хоча опариш з попередніх рибалок все-таки піде краще за черв'яка. 3-4 штучки на гачок. Ну і також підсак розкласти. Без підсака тут туго. Водорості.
Прикормка настоялась. По чуть-чуть буду кормити. Часто, але по чуть-чуть. Так, одна вудочка є. Ще раз складаю другу. Зараз покажу, які гачки поставив. На двох вудках, в принципі, різні. Тут більший розмір, там трошки менший. Ну все, дві вудки закинуті, прикормлено. Гачки також від Брейна. Такі розміри, ну як 10, 12. Покльовки нема, але ще жменько кину. То, що треба. Тепер залишається тільки чекати. Якась риба, думаю, підійде. Щось там клює. Дуже-дуже обережно, але щось скубає поплавок. Є. Ох ти! Ходи сюди. <laughs> Ну, крайне обережна покльовка. Я вже думав, що лин. Аба. Амурчик. Треба екстрактор брати. Амурчик, ниряй у ці водорості назад. Оп.
Не линок, але хоч перша риба вже підійшла на корм. Пучок свіжого опариша на гачок. Та й ловимо далі. Після амура до корм. Покльовка. Є. Є. Опа. Ходи сюди. Також амурчик. Такий грубенький, водорості їсть. Зачепився з краєчку. Оп. Ниряй. З водорості витягувати не так-то легко цих рибок. Ну і після кожної риби до корму. Зараз 10 година, ну 3 години. Вже на риболовлі і <laughs> дві покльовки, дві риби тільки. Хоча, в принципі, для цієї водойми це нормально. Тут можна і весь день без покльовки відсидіти, а можна і наловити нормально. Ця водойма стара. Тут ще мій тато малий рибалив, і ще до того ця водойма була, так що скільки тут, скільки є вже років, то ніхто не знає. Звичайно, колись я також тут малий ловив лина. Глибина, правда, була більше, вже так з часом підмолилась. Великий тут намул, якщо стати тако з краю, то, ну, коротше, по коліна моментально затягне, ще важко потім буде вилізти.
Є покльовка, хлопці. Ага. Нирнув швар. Жаби сміються. Як я маю витягнути цю рибу? Намотав на себе оберемок водоростей і все. І не йде. Не знаю, чи вона ж там є, чи вже зійшла. Ну і риба там є, бачу, вудку лишив і поплавком смикає, запутались за водорості. Розкотив пробку підсаку, надів потик. І ось в мене такий довжелезний вже підсак. Попробую зараз ним дістати. Але вже поплавок не рухається. Можливо, риба вже тютю. Або зійшла, або обірвала поводок. Обірвав поводок, поплавок, дивлюсь, лежить. На жаль, на жаль. Була гарна риба, але, як то кажуть, була і загула. Перев'язуємося. Зараз докормлю. Може, ще підійде. А може, вже і ні. Покльовка. Плотвичка. Є.
А линок так і не клюнув. Так що вже наступна <laughs> риболовля на лина буде десь аж у липні, середина липня. Тут в нього так на цій водоймі трохи нерест розтягнутий, зараз в червні. Потім липні, початок липня він не дуже хоче клювати, десь аж від середини липня він тут починає прокльовувати. А клює вже так краще то в серпні. На жаль, крупніша риба на сьогодні зійшла. Перехитрила мене, запутала в водорості. Ну, це риболовля. Посилання на снасті під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте і до зустрічі!